Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби ситуація в зоні АТО суттєво загострилася. Незаконні збройні формування, всупереч домовленостям, застосовували озброєння калібру більше 100 мм практично уздовж усієї лінії розмежування. Проте найбільша активність ворога була зафіксована поблизу Маріуполя. Так, наприкінці доби зі 120-мм мінометів бойовики обстріляли наші позиції у Старогнатівці, Новоселівці Другій, двічі у Чермалику. О 18-й годині, використовуючи 152-мм артилерію, найманці зі сторони Староласпи били по силах АТО у Прохорівці. Крім того, після 10-ї вечора під вогонь артилерії калібру 152 мм потрапили наші підрозділи у селищах Орловське, Лебединське, Старогнатівка. А о 21:05 окупанти з градів накрили українські позиції у Богданівці. Черговий обстріл сил АТО з БМ-21 «Град» свідчить про присутність реактивної артилерії противника у районі лінії бойового зіткнення, що грубо порушує Мінські угоди та демонструє безпринципність злочинців. Гаряче наприкінці вчорашньої доби було і поблизу Донецька. Сили АТО в Мар'їнці бойовики декілька разів обстрілювали зі 120-мм мінометів, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів. О пів на десяту вечора по наших підрозділах у цьому населеному пункті била 152-мм артилерія противника. На Артемівському напрямку о 19:30 окупанти вели вогонь з танку по Троїцькому, а близько 21-ї години з мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП обстріляли українські позиції у селищі Зайцеве. Загалом упродовж вчорашньої доби незаконні збройні формування 90 разів порушили режим припинення вогню, 14 разів найманці застосовували артилерію, 31 міномети, 5 танки, один раз використовували реактивні системи залпового вогню. 27 серпня з опівночі і до 6 ранку бойовики продовжили вогонь з артилерії по селищам Богданівка та Старогнатівка, що поблизу Маріуполя.